Бойова референтура, хлопці проходили відповідний вишкіл, значить, відповідну підготовку. От, власне, цих бійців я першу групу сформував. І ми вирушили на схід 25 чи 24 травня.
Раніше 22 точно.
22, ну, власне.
22 квітня, травня.
От, травня. В тому числі ці події під Волновахою дуже нас, скажімо так, спонукали, тому що те, що відбулося там, інакше як трагедію, звичайно, не можна було назвати. Значить, і ми вважали, що ми, як більш-менш підготовлені люди, от, можемо принести користь на місці. Ось. На жаль, одразу ми туди не потрапили, значить, можливо, і на щастя. От, нам пощастило пройти відповідний вишкіл, спеціалізований вишкіл під Києвом, де ми отримали, ну, додаткові навики, додаткові навички, значить, відповідну інформацію, от, щодо власне тактики бойових дій. І після цього ми направилися вже до місця дислокації 24-го батальйону територіальної оборони, ось, який згодом став називатися батальйон «Айдар». Прибувши туди, от, ми об'єдналися, значить, перед відбуттям туди, ми об'єдналися ще з київськими нашими побратимами. От, і відповідно, у нас туди виїхала група порядка десь 40-50 чоловік. Приїхавши туди, ось, ми сформували другу роту, назвали її Друга рота «Захід» батальйону «Айдар». І по мірі поповнення бійцями, значить, наша рота відповідно укомплектовувалася. І на зараз вона складається фактично з трьох повноцінних взводів. Це Луцький, Волинський взвод, Київський взвод і Харківський взвод. Це повноцінні бойові підрозділи, які, ну, це є військові підрозділи, військові підрозділи, значить, вони відповідно укомплектовані згідно штату.
Що стосується, <laughs> скажімо так, коли ми туди приїхали, наші, ну, побутові умови, скажімо так, не те, що, ну, от Андрій був серед тих, хто вперше туди приїхали, він пам'ятає, от, де нам довелося в перші дні, перші ночі ночувати, в яких умовах це все відбувалося. На сьогоднішній день, я скажу так, ми більш-менш облаштували, я б сказав би, найкраще в батальйоні. Ми облаштувалися, зробили приміщення казарми, значить, у нас провели свій власний водопровід, значить, ну, все як максимально робимо для того, щоб бійці могли і відпочити, і забезпечити свої побутові потреби, от, щоб гігієна була на відповідному рівні, тому що здоров'я бійців – це один з основних факторів. От, по мірі служби, значить, ну, здійснювали укріплення оборони нашої частини. Дуже багато було, відповідно, саперних робіт, мається на увазі будівельно-саперних. Це ми створювали інженерні споруди, в тому числі збудували ДОТ, збудували відповідні, значить, інженерні загородження. Тобто зміцнили і укріпили абсолютно оборону нашого підрозділу, оскільки ви знаєте, що дуже часті випадки нападу саме на місце розташування з метою заволодіння зброєю і так далі. В цьому плані наш підрозділ, наш батальйон, ну, скажімо так, виглядає на належному рівні, і ми гордимося, що саме <clears throat> наш Волинський взвод вніс левову частку в спорудження таких оборонних споруд. Безпосередню участь в бойових діях, от, ми розпочали нещодавно. Хоча батальйон приймав участь в бойових діях, значить, по специфіку я їх, звичайно, не можу говорити, але що загалом, то в основному батальйон займався антидиверсійною роботою, антитерористичною роботою, розвідкою. Ось. Тому це є відповідна специфіка. От. А повномасштабні бої розпочалися фактично на початку минулого тижня.
Це розпочалися бої за такий населений пункт Щастя, який фактично є ключовим населеним пунктом до Луганська, його назвали ключом до Луганська. Чому, поясню, там протікає річка Айдар. От, власне, назвою якої названий наш батальйон. Я перепрошую. От. <clears throat> Нашому батальйону вдалося блискавично заволодіти цими блокпостами, заволодіти цими замінованими, до речі, мостами, врятувати ці мости. Ось. І вийти на передмістя Луганська. Основний бій наш підрозділ був задіяний <clears throat> 17 червня. Цей бій був в передмісті, такий населений пункт Металіст. Це декілька кілометрів від самого Луганська. От. Бій продовжився добу. От, в складних умовах. Ну, я сказав так, що в цьому бою ми понесли перші втрати беззворотні, мається на увазі загиблих. От. Але та інформація, яку от я буквально прочитав в засобах масової інформації, там, в інтернет-засобах, що батальйон «Айдар» розбитий, ну це просто безглуздя. Це. Ще коли розповідають, що нібито батальйон «Айдар» поніс такі втрати, що ми без команди десь якісь бойові дії почали, що ми партизанкою займаємося. Ну, шановні, це ж треба розуміти, батальйон «Айдар» – це є військова частина, це підрозділ Збройних сил України. От, він специфічний, так, він специфічний, він має відповідні функції. От, він відповідно сформований, значить, але це є підрозділ Збройних сил України. І ніколи без команди в батальйоні «Айдар» нічого не робиться. От, тому ті всю нісенітницю, яка зараз десь викладена в інтернеті і так далі, це треба просто відкидати і розуміти, що це не що інше, як просто дезінформація людей. От. Ну, наші функції – це в тому числі і охорона блокпостів, облаштування цих блокпостів в відповідних точках, які потребують на той момент, значить, охорони відповідної і так далі. От. Ну, був такий випадок, значить, також не міг би розказати про нього. Була поставлена мені командиром батальйону задача отримати відповідну техніку у місті Новоайдар. Це, ну, скажімо так, не зовсім далеко від місця розташування нашого батальйону. Ось, і отримати відповідну техніку на стратегічних складах Міністерства надзвичайних ситуацій, чи як там, ну, МЧС, так? От. Я з нашим взводом, своїм взводом, значить, тобто з нашими луцькими хлопцями, туди виїхали. Ну, відповідно, крім отримання цієї техніки, нам була поставлена задача командиром батальйону відновити українську владу в цьому районному центрі. Ми успішно, абсолютно успішно цю задачу виконали, за що отримали подяку командира батальйону. Але от саме як це все проходило, це дійсно цікаво. Коли ми приїхали туди, ми мали отримати там відповідний, ну, БТР. Приїхали в частину МЧС. Побачили цей БТР, значить, на ньому не було, він був абсолютно розкомплектований, значить, на ньому не було 5 коліс, не було, ну, нічого не було. От, начальник частини, підполковник, значить, теж так от дивився. От, ну, почали з ним говорити. Я в свій час закінчив Львівське пожежне училище, от, тому маю відповідно якусь певну. Розговорилися. Ось він також закінчив Львівське пожежне училище. Ну, трошки пізніше за мене, от, молодший. Розговорилися, ви знаєте, буквально через 2 години БТР був абсолютно укомплектований. Тобто люди, розуміючи, що така техніка може потрапити до рук терористів, сепаратистів, вони просто-напросто його спеціально розукомплектували, і ці всі запчастини і так далі, це все було по домах у бійців. За 2 години його це все укомплектували і передали нам відповідності до повній комплектації, значить, передали нам, і ми в цій броні уїхали в місце розположення. От, коли ми зайшли в райвідділ міліції, Ну, запитався в кінці кінців, хто тут старший, казали, що всі начальники, абсолютно всі порозбігалися. Хто на лікарняних, хто в відпустках, хто ще де, ну, нема нікого. Залишилося там, як то я сказав, півтора міліціонера. Да? Ні прапорів державних, нічого немає. От, ну, врешті-решт, за 5 хвилин, по-моєму, скажімо так, настойчивому <laughs> вимогам моїх, значить, весь особовий склад був пошукований. Ось, було вивішено державний прапор, і всі міліціонери при цьому заспівали гімн України. І пообіцяли мені, що державний прапор на цій установі буде висіти завжди. Тому що, по-перше, я їх попередив, що у випадку, якщо державний прапор буде знято, значить, вони до них будуть прийматися міри відповідно до військового стану. От. А по-друге, я їм пояснив, що якщо вони одягли форму міліціонера України, вони повинні в кінці кінців цю державу захищати, державні інтереси. Я наскільки зрозумів, що до них це дійшло. Так само ми підняли прапор України над райдержадміністрацією. Ось. І можу вам повідомити, що на сьогоднішній день, значить, ці прапори гордо віються на флагштоках, на цих установах. От, хоча до цього, відповідно, там влади української не було. Ось. А що стосується тепер самого цього бою, ну, бій дійсно був дуже важкий, значить, фактично застосуванням всіх видів озброєння, застосуванням авіації, тобто працювали вертольоти, працювали артилерія, гаубиці, працювали бронетехніка, танки, працювала піхота, працювали снайпера. От, я ж казав, що ми понесли втрати. От, у нас четверо загиблих в цьому бою. От, більші втрати понесли військовослужбовці однієї з частин десантників. От, вони понесли більші втрати, на жаль. От, близько 20-ї години ми цей все-таки блокпост зайняли. Що мене здивувало? Мене здивувала оснащеність військовою технікою, озброєнням.